Друзі, ви вже познайомилися з основами реанімації дорослої людини.
Дорогі діти, ви вже
Продовжуємо.
Так.
Отже, особливість реанімації немовляти полягає в тому, що дитинка дуже маленька і її грудна клітка дуже невеликих розмірів. Певні особливості, так, реанімації маленької дитини. В першу чергу ми вже не закидаємо голову, коли перевіряємо дихальні шляхи, але під плечі дитини ми підстеляємо рушник для того, щоб трохи припідняти голівку і звільнити дихальні шляхи.
În primul rând, punem în poziția, deci dacă e copil bebeluș, atunci trebuie să punem un sul sub spate ca să aducem poziția capului la nivelul
Так, нагадую вам, що маленька дитина, ми проводимо реанімацію маленькій дитині на твердій поверхні. Це може бути, якщо немовля, це дитина до 1 року. Тобто ми можемо використати навіть стіл, що головне, щоб він був рівний.
În cazul copilului micuț, până la un an, nu neapărat putem să punem pe jos și putem să folosim și masă, numai să fie suprafața netedă.
Dură, Netedă, dură.
І компресії ми проводимо двома або трьома пальчиками, ну, переважно двома, або обгортаючи тіло дитинки і таким чином двома пальчиками великими.
Compresia se face sau ținând în jurul toracelui copilului și cu două degete mari, sau cu două degete apăsând de la o mână.
Знову ж таки, ми визначаємо середину грудної клітки.
Tot așa, căutăm poziția corectă, deci jumătatea sternului.
І ритмічно натискаємо 100-120 натискань на хвилину.
Și ritmic,
Використовуючи або рахунок і 1, і 2, і так далі, або наспівуючи собі.
folosind numărarea Și 1, și 2, și 3 sau cântând în cap o melodie.
Так, і таким чином ми, натиснувши 100-120 натискань, перевіряємо, як там наша дитина, і продовжуємо реанімацію. Реанімацію продовжуємо, нагадую, до трьох таких показників. Або повертається дитина, ну, тобто до свідомості, або до приїзду приїздить швидка допомога, або до виснаження того, хто надає допомогу.
Vreau să vă amintesc că sau deja Sau la Epuizarea salvatorului.
Що стосується дитини після 1 року, а дитиною вважається особа до 18 років.
Ce?
Ну, ні, і до 18.
До 18.
18 згідно.
До 18.
Pediatria e 18 років.
Так. То ми вже не ставимо рушника під плечі, а проводимо заходи відповідно до алгоритму.
În cazul Copilului mai mare, deja nu punem sus, sub spatele acestuia.
Так, особливістю є те, що реанімацію дитини від 1 року ми проводимо однією долонею. Прошу, продемонструйте. Визначаємо знову ж таки середину грудної клітки.
Particularitatea este că nu facem cu două mâini și numai cu o singură mână.
І ритмічно знову ж таки натискаємо 100-120 компресій на хвилину.
Și tot așa, ritmic, facem numărând.
Власне, то знову ж таки
Nu, ei au zis 100, 120.
Знову ж таки до трьох відомих випадків, так, коли ми припиняємо реанімацію.
Ne oprim iarăși în unul dintre cele trei cazuri.
Дякую.
Mulțumim!